Горбочок, цегла, каміння, сигнальчик. Цілий патрон, маузер. Дивіться, друзі, то бліндаж. Така гора, тут багато цих ям. А тут сигнал дуже глибоко. Друзі, всім привіт! Давно не був на копі. Приїхав в лісок. Так, і сьогодні я буду копати Rutus Atrex. У мене обновка. Дивлячись мої попередні відео, мій друг і товариш Олександр подарував мені отакі гарні рукавиці. Для золота, для срібла, динарі. Будемо їх зараз використовувати. Побачимо, як з ними копати. Отакий ліс. Січень 25 рік. Погнали! Недалеко відійшов від машини, перший сигнал. Рівно 25. Дивимось, що це у нас таке. Так. А це у нас шмурдяк. Фольга. Сміття забираємо. Знов кручусь біля машини, сигнал 72. Щось почав копати і шматок дроту. Чи що воно таке? Якщо це мідь, а це мідь, то це супер бонус. Дивіться, яка штука. Мідна трубка. Офігеть. Ого, це рукавиці. Зараз покладу до машини. От така от знахідка. Грам 300 міді. Наступний сигнальчик також біля машини. 57-58. Шмурдяк. Шмурдяк, шмурдяк. Шмурдяк. Де ти, шмурдяк? Шукаємо візуально. Не знайдем. Візуально не видно. Так, щось стукнуло об метал якийсь. Так і є, шмурдяк. Берем. Дивіться, друзі, яка знахідка. Це у нас гливи.
Зимовий гриб. Як зимовий він? Ну, це ті гливи, що ви купуєте в магазині. Клас. Грибочки. Класні. Хоч середина зими, але вони їстівні. Берем. <laughs> Оце так да. Ще й грибів наберу в січні. Супер. Є знахідка, але така собі. Пряжечка сучасна. Мордяк. В цьому місці я вже багато разів був. Знаходив дуже цікаві речі. А зараз намагаюсь лазити там, де раніше не поліз би. Чагарник такий. От. Але сигналів дуже мало. Так. Ну, шукаємо. Хто шукає, той знаходить. Ось і ми щось знайдемо. Не часто я бачу в нашій місцевості. Ось береза. І це гриб чага. Корисний. Ось такий гриб. А цей вже старий. Заварюють, роблять чайок. Є в продажу в аптеці. Гляньте, цікава штука і корисна. Сигнал. Оп. Гільза. Ось така гільза. Латунька берем. Це що? Ще й крутиться. Щось зажималось. Берем, тут відломано. Шмурдяк. Навіть не копав. Підковернув. Монетка, але це 10 копійок. Ще ходячка. Берем. Перша монета.
Куля мисливська. Свинець. Забираємо. Сигналів щось геть слабо. Кажу, я тут уже неодноразово був, але нема куди їхати, то ради того, щоб походити по лісу. Знахідки те таке, вторинне. Але ж надія є. На то він і коп. Що ніколи не знаєш, що знайдеться і де. Том-то і весь сенс. Шукаємо, насолоджуємось лісом. А ось і сигнал. 60-70. Давайте. Чого ж? Раз ми в онлайні знайшли, то і викопаємо. А вже й нема. Так. Звісно, шмурдяк, але подивимось. Горівша земля, вже зрозуміло, що тут нічого путного не буде. Ось знахідка. Кришка від пива. Забираємо шмурдяк, шукаємо далі. Рівно 44. Може бути монета. Дивимось. Але ні, пробка. Забираємо. 45 досить стабільно. Все, що завгодно може бути. В тому числі й монетка. Тому 47. Так. Але це, друзі, З маузера німецька гільза. Є клейма, але роздивлятись ми їх не будемо. Беремо шмурдяк. Шукаємо далі. Вийшов на таке цікаве місце. Поляна, горбочок, вирубка. Пошукаємо. Щойно показував вам поляну, і тут такий хороший знак, це мідний дротик. Це знак. Шукаємо далі. Горбочок, цегла, каміння, сигнальчик. Цілий патрон маузер. Зараз його знищу, але він дуже в гарному стані. Я гадаю, тут ще є. Добре. Такі знахідки нам не потрібні. Дивіться, друзі, то бліндаж. Тут така гора, тут багато цих ям. А тут сигнал дуже глибоко. Десь аж там. Щось металеве. Є. Якась пластина, дивіться. Це з часів Другої світової. Отак. Цікаво. Продовжуємо пошуки, цікаве місце. Ось ця яма бліндаж. Ось вершина. Тут була знову гільза. Дивіться, бліндаж копаний. Які тут цеглини здоровенні. Копаний бліндаж. Отак. Цікаво. Дуже. Ось тут патрон гільзи. Хожу, хожу, хожу. І планочка. Планочка.
Для патронів, чи як воно там називається. Так, 4 чи 5 патронів. Так, цікаво. Все біля бліндажа. Шукаємо. А це, друзі, цікаво. Тут планочка, тут сигнал. І це монета. Чекав я на монету. І це повинна бути німецька. Але ні. Але ні, друзі. От таке от. 15 копійок рамочник. 44-й рік, гарний стан. Пісочок. Друзі, цікаво. Бліндаж німецький. Знахідки німецькі, а 44-го року монета. Як це могло бути? Ваші думки напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось вам загадка. Берем. Дорозі, де оце мотоциклісти їхали, і в мене монета. Щось вона закисла. Радянська монета. 2 копійки. Так, 2 копійки пізня. Берем. На дорозі такий смітник тут. Розкиданий якийсь. І сигнал за 80. І вже бачу, що це мідь знову. Дивіться, який кусок міді. О, мідяха. Це дуже добре. Берем. Дякую, Олександр. Фартові рукавиці. Сьогодні з грошима і знахідками. Просто 73 сигнал, да такий сигнал, просто зверху. Кусок міді. Ну тут пів кіло. Оце да. Оце сьогодні мідний день. Такий кусок міді. Це однозначно супер знахідка. Берем. От такий лайк. На тій самій дорозі йду до машини. Ось така от знахідка, не знаю, що це було. От таке. Вже темненько. Потихеньку будемо рухатись до машини. Майже дійшов до машини і сигнал. 83. Гарний. Подивимось.
Десь тут. Так, що це? Шмурдяк. Все, друзі, на цьому все. Ось такі знахідки по монетах, по міді ви бачили. Досить непоганий коп. Прогулялись, обновили рукавиці фартові. І все. Додому. До нових відео. До зустрічі.